Вітаю вас, малята! Сьогодні ми познайомимося із овочами. До нас в гості завітала Ганна Петрівна та принесла кошик подарунків. Я буду викладати на стіл, а ви будете їх називати. Перець, баклажан, огірок, цибуля, капуста, помідор. Діти, як все це називається? Правильно, овочі. А ще можна сказати городина. Малята, наша гостя Ганна Петрівна підготувала для вас загадки. Давайте спробуємо їх відгадати. Я гірка і завжди свіжа. Всім подобаюсь, одначе, хто лише ножом уріже, неодмінно сам заплаче. Так, це цибуля, правильно, діти. Сидить баба одягнулась, у сто сорочок загорнулась. Ціле літо достигає, до нас борщик поспішає. Це капуста, правильно. В темній я живу коморі, а коса моя на дворі, гарбузова я сестриця, мене звати? Так, малята, це морква, правильно. Малята, а чи знаєте ви, де зростають овочі? Так, овочі зростають на городі. А що роблять дорослі з овочами на городі? Копають, поливають та збирають врожай. Діти, овочі можуть зростати в землі та над землею. Давайте зараз визначимо, які овочі ростуть в землі, а які овочі ростуть над землею. Отже, спочатку ми познайомимося з овочами, які ростуть в землі. Це картопля, цибуля, морква, буряк. А які ж овочі ростуть над землею? Це помідори, огірки, перець, баклажани.
Малята, давайте пригадаємо, хто до нас приходив в гості. Так, Ганна Петрівна. А що ми сьогодні вивчали? Правильно, овочі. А де ростуть овочі? Молодці, овочі ростуть на городі. Діти, ви всі молодці, розумні та старанні. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей!